Вітаю, четвер, 23 листопада. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Смертельна блокада. У черзі на кордоні помер ще один український далекобійник. На межі колапсу розвідка України оприлюднила таємні звіти Росавіації. Режим економії. Дефіцит потужностей в енергосистемі України може сягнути 1500 мегаватт. Ще один водій фури помер на кордоні з Польщею, повідомив віце-президент Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України. За словами Володимира Баліна, автомобіль загиблого був на харківських номерах. До слова, це вже другий трагічний випадок. Перший водій помер у черзі на кордоні в перші дні протестів. Нині на КПП черга з понад 2,5 тисяч українських вантажівок. Найбільша кількість фур зібралася поблизу пункту Краковець. Сьогодні поляки заблокували ще й Медику, що суміжна з українським КПП Шегині. За попередніми даними, акція там триватиме до 26 листопада. Рада звернулася до Польщі щодо розблокування кордону. У пояснювальній записці до проекту постанови наголошується на важливості добросусідства у відносинах в умовах надзвичайно важкої соціально-економічної ситуації. Депутати кажуть, дії поляків неминуче вдарять по економіці нашої країни. За таких обставин необхідно невідкладно знайти шляхи виходу з ситуації. Тим часом у Європейської бізнес-асоціації підрахували, акція польських перевізників вже завдала Україні 305 мільйонів гривень збитків. Військово-політичне керівництво Росії сприймає війну проти України як важливий, але не єдиний фронт. Країна-агресор фактично веде світову війну зі США та Західним світом. Таку заяву зробив голова служби зовнішньої розвідки України Олександр Литвиненко. Водночас каже, війна увійшла у критичний період, адже плани Путіна щодо захоплення України за 3 дні провалилися. Тому зараз від виваженої оцінки намірів противника залежить дуже багато. Литвиненко попереджає, Кремль намагається побороти весь цивілізований світ. Такий перерозподіл може тривати 10-15 років і супроводжуватися конфліктами різного масштабу та інтенсивності, у тому числі з використанням ядерної зброї. Розвідка України оприлюднила таємні звіти Росавіації. Згідно із документами, в РФ масштабні проблеми. Літаки не злітають без імпортних деталей. Так, лише у січні 23-го там зафіксували 185 авіапригод. Небезпека польотів зросла втричі. Найбільш проблемними місцями російської авіації залишаються двигуни та шасі, а також інші важливі елементи – гідросистеми, закрилки та програмне забезпечення. Кремль має серйозні труднощі з обслуговуванням бортів із великим нальотом. Тому судна намагаються ремонтувати в Ірані без відповідної сертифікації.
Колишній поліцейський шпигував за ЗСУ на півдні України. Зрадник передавав окупантам інформацію про місця базування та переміщення наших військ у Миколаївській та Одеській областях. За даними слідства, ворожим інформатором є мешканець Миколаєва. З 2016 по 2020 роки він перебував на території тимчасово окупованого Криму та періодично їздив до РФ, де його і залучила до співпраці російська спецслужба. На початку повномасштабного вторгнення він отримав завдання повернутися на материкову Україну та влаштуватися в один з підрозділів Національної поліції. Згодом фігуранта звільнили з правоохоронних органів через скоєння ДТП у нетверезому стані. Втім, він продовжував працювати на ворога. Дефіцит потужностей в енергосистемі України може сягнути 1500 мегаватт. Лише вчора цей показник становив 650. Причина – різке похолодання, що у рази збільшило навантаження, пише ЗНЮА. При цьому можливості імпорту електроенергії досі обмежені. За технічної здатності імпортувати до 1200 МВт з Європи вчорашні обсяги імпорту склали лише 500. Керівник «Укренерго» Володимир Кудрицький пояснив це економічними причинами, насамперед відмінностями у формуванні ціни на електроенергію на європейському та українському ринках. Для покриття різниці Україна напередодні залучила аварійну допомогу від країн-сусідок Словаччини, Польщі та Румунії. Енергетики нагадують споживачам про раціональне споживання у години пік з 5 по 7 вечора. Бронь військовозобов'язаного після вручення повістки. Попри воєнний стан та загальну мобілізацію в Україні, є категорії громадян, які мають право на відстрочку, а також на бронь на роботі. Та чи можна забронювати працівника після того, як йому було вручено повістку? За словами адвоката Ростислава Кравця, за законом це неможливо. Навіть тоді, коли саме бронювання проходить пізніше, ніж заплановано, а особу вже мобілізували. Адвокат додав, досить часто ТЦК не чекають на надання офіційного підтвердження з місця роботи та призивають людину. У цьому випадку сперечатися сенсу немає. Тайм опублікував 100 кращих світлин 2023 року. Серед них є фото з України. На них зображені поранені військові, медики на фронті, цивільні, які тікають від ракетної атаки РФ та діти у бомбосховищах. Автори – фотографи, які працюють на провідні світові ЗМІ, такі як New York Times та Associated Press. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!